Президента просять ветувати адвокатський закон. Річ в тім, що тепер штрафи будуть накладені на журналістів від трьох до п'яти тисяч у разі прямої ідентифікації адвоката з його клієнтом. З нами на зв'язку уже зараз про цю тему будемо говорити з Станіславом Ліфлянчиком. Це і телеведучий, і експерт з питань права. І будемо розбиратися, чи все так, як є, і чи можна щось поправити в нашій ситуації. Пане Станіславе, я рада вас бачити. Вітаю.
Це навзаєм, вітаю вас також.
Нагадаю всім нашим глядачам, що лайк, підписка, коментар обов'язкові. В соцмережах знайдіть Станіслава Ліфлянчика і підпишіться на нього теж, як і на канал «Intervizor». Пане Станіславе, а ми правильно розуміємо, що ось такі нововведення, вони направлені в першу чергу проти журналістів і активістів, тому що у нас же ж є велика кількість журналістів-розслідувачів і просто людей з активною громадянською позицією, які спостерігають за кримінальними справами, за розглядами у суді проти корупціонерів, за діями адвокатів або бездіяльністю.
Е, от в цьому і, і суть полягає, що навіть е, дане питання, воно от ставиться таким е, чином, що закон е, прийнятий проти е, когось, тобто проти журналістів е, або проти там людей, що висвітлюють якусь інформацію. І от е, у нас є дійсно певна проблематика у нас, у адвокатів, коли нас ототожнюють з нашими клієнтами. І далі це може псувати е, ділову репутацію безпосередньо самого правника. Коли кажуть, що це адвокат Коломойського, це адвокат Боголюбова, це адвокат Медведчука, це адвокат вбивць, гвалтівників, гвалтівників і так далі. І таким чином, е, е, дійсно, от, е, коли не дотримуються певних етичних норм журналісти, або зараз у нас же ж є не тільки журналісти, у нас є блогери, е, які також можуть висвітлювати певну інформацію однобоко, в них взагалі немає ніякої етики, то можуть порушуватись права адвоката вже безпосередньо з точки зору репутації. І далі адвокату доволі важко буде працювати, хоча насправді це може бути абсолютно гарний спеціаліст, і він виконував свої обов'язки згідно до закону і надавав правничу допомогу людині, яка її потребувала. В незалежності від того, що він був якоюсь одіозною особистістю, або він був злочинцем, корупціонером чи ще кимось. Тому цей закон, він передбачає адміністративну відповідальність, інколи навіть там може бути і кримінальна відповідальність, у випадку, якщо адвоката починають ототожнювати з його адвокатом. І, по суті, псують йому репутацію. Це жодним чином не вплине, на моє глибоке переконання, знову ж таки, це жодним чином не вплине на журналістів, які дотримуються етики і викладають інформацію Об'єктивно. Для журналістів, які люблять когось змішати з брудом, я думаю, що це буде певною проблемою.
Ну, ну, от якраз і хотіла, якраз і хотіла запитати, чому у нас в країні так розповсюджено це навішування ярликів не лише на адвокатів, а на політиків, на громадських активістів, да просто для, на людей. А, а адвокатів чомусь от так повелося. Не знаю, де ми зламалася система, що неприйнятних клієнтів, як ви сказали, да, от їх пов'язують з адвокатами. І ми ж, ми ж всі правильно маємо розуміти, пам'ятати, що в будь-якому разі є е, поняття презумпції невинуватості, воно записане і в кримінальне процесуальне право. І поки у суді не доведено провину людини, називати його, навіть якщо ми розуміємо, що там людина гвалтівник, педофіл або корупціонер, називати його так прямо ми не можемо з одного боку, поки немає рішення суда. Можливо, це перший крок до того, щоб е, ми навчилися, я і говорю і про себе, як і про журналістів, про кореспондентів, не просто етики, а розуміння, що закон і Конституція – найвища цінність, і адвоката людині надають, навіть якщо це вбивця, навіть якщо це серійний вбивця, навіть якщо він не хоче мати приватного адвоката, за якого сплачує гроші і заключає договір, то по лінії без, безкоштовної правової допомоги такий адвокат буде. Його призначають, і от адвокат може в такому разі ще й відмовитися. От такий, коротше, клубок питань, давайте з ним розбиратися.
Давайте почнемо з питання доволі цікавого на, ну, як мені здається, це стосовно того, чому люди так відносяться до адвокатів, чому люди так відносяться відразу і до осіб, які обвинувачуються. Ну, справа в тому, що суспільство, якщо брати його як, ну, щось одне як явище, то воно ж в нас любить все спрощувати. І в засобах масової інформації людей так привчили, що щоб все спрощувалось максимально. У нас дуже просто підноситься інформація в рекламі. У нас, якщо якась, якесь шоу знімається, воно максимально примітивно робиться, щоб людина розуміла, вона звикає до того, що інформація подається їй отак от просто, вже готова. І тому, коли е, десь в телеграм-каналі, е, на сайті якої, якогось ЗМІ чи ще когось пишуть, що е, поліціянти зловили гвалтівника і показують обличчя людини, то люди вважають, що вже, ну, в принципі, а що тут доводити? Ну, піймала ж поліція, просто так писати ж не будуть, значить гвалтівник. Те ж саме з корупціонерами. Зараз ми бачимо ситуацію, коли проводяться обшуки в квартирах чи в домівках людей, що підозрюються у вчиненні корупційних діянь. І далі в телеграм-каналах у нас з'являється абсолютно случайно фотографії, іноді навіть відео того, як у них знаходять певні гроші. З припискою до цього допису про те, що от знайшли гроші у корупціонера. Хоча насправді знайшли гроші у державного службовця, і ну, до нього багато питань стосовно того, що там за гроші, звідки він їх взяв, що вони в нього знаходяться, але ще нічого не доведено, не встановлено, що він є особою, яка вчинила якісь корупційні діяння і так далі. Тобто так не можна. І те ж саме і адвокатів стосується, коли люди взагалі не розуміють, що це за професія така. Багато людей взагалі вважають, що ми частина державної системи судової. Вони дійсно думають, що ми державні службовці і працюємо на Мін'юст. А частина людей вважає, що адвокатська допомога повинна бути безоплатною, так як медицина, освіта і так далі. Також багато людей вважає, що ми, адвокати, маємо право, наприклад, на середині процесу відмовитись від ведення клієнта, якщо він нам перестає подобатись. Або якщо ми надаємо безоплатну правову допомогу і нас, адвокатів, привлікають до захисту інтересів певної особи, яка може нам не подобатись, але ми не маємо права відмовляти. Це порушує, порушує адвокатську етику, і так робити не можна. І е, ми є правовою державою, в якій навіть якщо людина вчинила якийсь злочин, в незалежності від його тяжкості, вона має право на отримання правничої допомоги. І цю правничу допомогу надають якраз адвокати. У нас в кодексах передбачено, що це можуть бути виключно адвокати. І е, тому ми не можемо зробити систему таку, яка буде захищати, ну, права людей будуть захищатись лише ті, які подобаються в телеграм-каналах або подобаються журналістам. Ми повинні захищати права всіх людей. І коли адвокат представляє інтереси якоїсь особи, ну пусть це буде маньяк, гвалтівник, корупціонер і так далі. Це не означає, що ця людина, адвокат, розділяє його позицію, або є його співучасником, або симпатизує тому, що він скоїв. Він просто виконує свою роботу і захищає права людини від того, щоб не відбулося якогось свавілля з боку правоохоронних системи, щоб судовий вирок був винесений згідно до закону і так далі. Тому от функція адвоката полягає саме в цьому. І е, це і є причиною для того, що забороняється ототожнення адвокатів, це для того, щоб просто очистити інформаційне середовище від е, отакого ложного уявлення про адвокатуру в принципі.
Станіславе, я хочу поставити вам дуже таке м, приватне, мабуть, питання. А якби вам довелося захищати серійного убивцю, який п'ятдесят дві людини з дітьми, дорослі і підлітки знищив, Анатолія Онопрієнка, а як би ви себе почували? В моральному плані, в професійному плані? І чи могли би ви відмовитися?
Я пам'ятаю випадок, коли конкретний, от щоб не представляти, як би я себе поводив, і я просто від, вам конкретний приклад приведу, коли я е, був знайомий колись, зараз вже покійний, на жаль, е, мій колега, адвокат, дуже поважний в нас е, в місті був, і він захищав права е, маньяків е, дніпропетровських ще тоді, е, які їздили на автомобілі і молотком вбивали людей. А й от він захищав їх е, інтереси. Е, І я тоді спілкувався з ним, він сказав, що, е, пробачте, він захищав інтереси гвалтівника, який гвалтував дівчат, і там були, е, я, я помилився з, те саме, от то, то був інший адвокат, а тут був адвокат, який захищав гвалтівника, який гвалтував молодих дівчат. Е, І, і часто були дівчата, яким не було навіть вісімнадцять-шістнадцять років. І от я тоді з ним спілкувався і, і задавав ваше питання. А як от ти себе відчуваєш, захищаючи їх? Він каже, я коли е, сиджу з ним на е, ознайомленні з матеріалами кримінального провадження, і він мені пояснює, як і що він робив, мені, говорить, хочеться його вбити, отам на місці, просто придушити, тому що у мене у самого донька, і е, я не уявляю взагалі, от, е, як це пережити. Але е, він був адвокатом залученим, тобто що надавав безоплатну адвокатську правничу допомогу, і він не міг відмовитись від цього. Тому він цю справу довів до кінця. Він просто слідкував за тим, щоб допити проводились згідно до процесуального законодавства. Він слідкував за тим, щоб прокуратура вела себе в суді, знову ж таки, згідно до процесуального законодавства, і щоб вирок відповідав процесуальному законодавству. Тобто він виконував просто свою функцію, при необхідності подавав заяви, клопотання, пояснення і, ну, виконував захист безпосередньо прав, прав клієнта, не клієнта. Тому я почував би себе так само, тому що ці справи адвокату вести себе вкрай важко їх вести. І е, це треба ще адвокату мати так, таку волю, щоб е, вести себе максимально об'єктивно в цих справах і не, знаєте як, чисто психоемоційно не починати допомагати слідству, а от об'єктивно займатися своєю функцією. Це вкрай важко, і це одна із причин, чому я в приватній адвокатурі не надаю безоплатну правничу допомогу і не займаюсь подібними справами, тому що це е, вкрай важко. Але є колеги, які е, от в них фах саме на кримінальних е, злочинах, і вони займаються нерідко і от тяжкими, особо тяжкими злочинами. Ну, в них певна психіка, вони вже навчилися якось себе відгороджувати від цього і не приймати, не пропускати через себе.
Але, ну, що робить? Це така професія.
Станіславе, ну, по-перше, я вам дякую за відверту відповідь, за те, що ви привели приклади зі своєї практики, з практики своїх колег стосовно таких випадків. Нашим глядачам, нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку зараз Станіслав Ліфлянчик, експерт з питань права, телеведучий. Ми обговорюємо цей закон про адвокат, ну, про адвокатський, його вже назвали, адвокатський закон, про те, що а, у разі ототожнення і ідентифікації адвоката з клієнтом журналісти можуть отримати штрафи. Давайте повернемося все-таки більш предметно до самого закону. І от питання буде таке: а яким образом, як буде йти оце розслідування фактів образи адвоката через його зв'язок з клієнтом? Ну, власне, сам механізм цього закону вже зрозумілий, Іван, якщо, якщо він вам зрозумілий, нам поясніть. І чи е, у нас колись вже були якісь прецеденти? Є така судова практика, що було доведено, що журналіст е, там, неправомірно звинуватив адвоката і там, не знаю, притягнув його до клієнта і фактично наніс таким е, чином йому репутаційні збитки.
Процес буде виглядати наступним чином. Наприклад, виникла публікація якась або відео, або допис якогось блогера, не тільки журналістів, блогера, стосовно того, що от адвокат там, маньяка такого-то, такого-то, адвокат корупціонера такого-то, такого-то, от він разом з ним займається отакими от там темними ділішками, і він затягує процес, і він взагалі йому робить все, щоб людину не посадили. І от якщо виникає, наприклад, такого роду повідомлення, адвокат може зібрати відповідні докази, ну тобто зробити скрін, відео, там, фото, скачати всю цю інформацію і звернутись до Ради адвокатів відповідного регіону і повідомити про те, що відносно нього відбулось порушення. І вже Рада адвокатів, вона буде безпосередньо збирати, готувати адміністративні матеріали, передавати її далі, тобто передавати до суду для того, щоб виносилась відповідна постанова. Я не можу сказати, що мені цей от процес дуже подобається.
Які...
Чому? Тому що, ну, ми трішки перевантажуємо Раду адвокатів в такому разі, і більш того, ми тоді, ну, покладаємось якось в більшості на неї, що вона повинна зібрати там всі ці матеріали, все вірно оформити, подати. Ми, в принципі, адвокати здатні і самі все зібрати, оформити, подати. Чому не можна було вповноважити нас особисто, я не розумію. Але, ну, от механізм буде е, саме такий. Тому е, от е, Чи буде це ефективно в подальшому? Ну, ми подивимось, наскільки це буде ефективно. Стосовно практики. Ну, дивіться, це ж тільки прийняли, тому практики ще на сьогоднішній момент саме по цій, по цій нормативній базі не існує, але окрім того, щоб притягати людину до адміністративної відповідальності за порушення цього закону, є ще така норма цивільного права, як захист честі, гідності та ділової репутації, яка відбувається в позовному провадженні. Тобто ми і раніше мали право, і зараз маємо право, окрім того, щоб подати на притягнення особи до відповідальності, подати позовну заяву про стягнення компенсації за нанесення таких збитків, а також ми маємо право просити зобов'язати особу в засобах масової інформації, ну, тим самим шляхом, що і було розповсюджено лживу інформацію, повідомити про спростування цього. От, е, такі випадки є, вони, їх дуже багато, в принципі, є і задовільна практика, є і негативна практика, де в позовних заявах відмовляли. Найголовніше – це довести е, факт того, що відбулося дійсно е, розповсюдження інформації, яка є неправдивою. Друге, що це спричинило якісь втрати, збитки, шкоду якусь спричинило. Ну і причинно-наслідковий зв'язок з цим, що от відбулась подія і далі потяглися певні там збитки. Туди можна ще долучити моральні страждання певні, якщо особа там піддалася під певні там цькування в соціальних мережах там чи на, в професійній діяльності тощо. І, ну, такі випадки були, рішення суду існують, і, і в журналістській діяльності є багато випадків, коли журналісти спростовували інформацію, про яку писали, і блогери інколи теж таке роблять. Тому е, я думаю, що це просто буде додатковий інструмент для адвокатів, е, щоб вони могли е, себе захищати хоча б е, попереджуючи, да, там, ну, чисто психологічно впливаючи на те, що не робіть так, бо це порушує права і порушує закон. Е, вот. А по-друге, ну, якось це буде ще й стримувати, можливо, людей від того, щоб вчиняти незаконні дії проти адвокатів.
Станіслав, нагадайте ще раз, і про які суми штрафів йдеться, чи є ще додаткова якась відповідальність у разі, якщо будуть порушені права, а, фактично права і ділова репутація, честь і гідність адвоката за цим саме законом?
Дивіться, штрафи можуть бути до п'ять тисяч сто, якщо я не помиляюсь. В мене вкрай погана пам'ять на цифри. Крім штрафів, може бути відповідальність у вигляді от так званої цивільної відповідальності, тобто виплати компенсацій за спричинений, спричинену шкоду. Наприклад, якщо от було відкрите адміністративне провадження, визнано дії дійсно незаконними, винесено постанову, притягнуто особу винну до відповідальності, стягнуто з неї штраф, Додатково можна подати ще позовну заяву, в якій вже не доведеться доводити той факт, що людина винна в цьому, а от є вже постанова, яка вже це встановила, і вже стягувати певну компенсацію шкоди, яка була нанесена, та моральної шкоди. І, як я вже казав, просити про те, щоб зобов'язали спростувати ту інформацію, яка була розповсюджена. Тому от в цьому буде і полягати е, додаткова відповідальність.
Станіславе, скажіть, будь ласка, от, ну, ця проблема ж, може, в світі вже якось вирішувалася, чи, може, є в іноземній практиці колег-адвокатів подібні законо, закони, які діють і регулюють діяльність?
В країнах, де існує от адвокатура приватна вже багато там десятиріч, інколи там і декілька сторіч, то така практика дійсно існує. Існує і певна етика поведінки і у журналістів, існує і певний вже сформований стереотип стосовно адвокатів, не такий, як у нас. Тобто у людей є чітке розуміння, яка функція адвоката, що адвокат це є не чарівником якимось, і він не є, наприклад, якимось там злодієм на боці всіх злодіїв на світі, а це є радником, це є інструментом досягнення певних цілей, які людина перед собою ставить. Тобто вже в суспільстві сформована певна громадська думка, окрім законодавства, це я кажу. Ну і, звісно, законодавство, яке дуже суворо реагує, якщо, наприклад, журналісти або блогери, ну, інші публічні люди якимось чином висловлюються стосовно адвокатів всупереч того закону, який встановлює певні заборони. От, тому можна привести приклад Великобританію, Сполучені Штати Америки. Наскільки я знаю, в Німеччині є певні в якомусь виді такий закон. Тому ми не одні, і я думаю, що оскільки у нас держава з ринковим ринковою економікою, оскільки ми демократична держава, вільна держава, то, в принципі, інститут адвокатури, він повинен вірно розумітися людьми, правильно розумітись людьми, і люди повинні правильно відноситись до адвокатів. А завдання вже журналістів, блогерів, публічних людей доносити цю інформацію до суспільства, так, як вона виглядає дійсно, без викривлення. І тоді у нас все буде нормально.
От, Станіславе, якраз про донесення об'єктивної, максимально об'єктивної інформації до суспільства я хочу запитати. Ви, як людина, яка поєднує адвокатську практику і журналістику, можете зараз пояснити і загалу, і нашим глядачам, і, зрозуміло, мені, як журналісту, і нашим колегам, а як правильно цю інформацію про судове засідання, про адвоката, про обвинуваченого в судовому засіданні, як її донести правильно, максимально, не образивши адвоката, не наступивши на граблі, не отримавши штрафу, з іншого боку, Чесно, об'єктивно і своєчасно інформувати про хід справи суспільству.
Ну, дивіться, просто в, при висвітленні певних кримінальних справ дуже багато уваги надається діяльності адвоката. Для чого, я не дуже розумію. От, наприклад, давайте так. <clears throat> Давайте уявимо якусь конкретну доволі ситуацію. Давайте уявимо якогось е, е, жахливого корупціонера, е, не будемо на- називати його прізвище, для того, щоб це був якийсь корупціонер, ну от незрозумілий.
Давайте його назвемо, давай, давайте його назвемо Іван Хабаренко.
І, звісно, давайте, Іван Хабаренко. От є у нас Іван Хабаренко. Іван Хабаренко набрався багато грошей, е, накрав, е, і от його зараз судять. Йде судовий процес. Звісно, що він найняв адвоката або адвокатів, які представляють його інтереси і захищають його права безпосередньо в судовому процесі. І звісно, що е, писати просто про Хабаренка, це вже там всі журналісти написали, вже скучно, але тут бац, є, є у нього, наприклад, адвокат Ліфлянчик. І от цікаво написати про адвоката Ліфлянчика. Як це відбувається зараз? Тобто пишуть, а от у е, Івана Хабаренка є адвокат Ліфлянчик. Це адвокат корупціонера, е, який допомагає йому уникнути відповідальності. Е, він затягує розгляд справи, він задає, подає клопотання, він збирає якісь докази, подає, він заважає слідству і так далі. Викладаються фотографії, починається якесь журналістське типу розслідування стосовно адвоката, на чому він їздить, де він живе і так далі. Оце є прямим порушенням. Тобто адвоката прив'язують до Хабаренка таким же самим чином, що ніби він його спільник і він допомагав йому красти, а зараз допомагає уникнути відповідальності. Хоча насправді, ну, адвокат виконує свою роботу. Нормальним висвітленням є те, що коли адвокат просто повідомляється, що, якщо журналісту це цікаво, звісно, він пише, що Іван Хабаренко, він, бо було судове засідання, наприклад, він звинувачується у такому-то, такому-то. Інтереси Хабаренка представляє адвокат Ліфлянчик, який в судовому засіданні там зробив перше, друге, третє, десяте. Без е, якоїсь оцінки його діям, е, на, ну, на кшталт, типу, що він намагається, щоб той уник відповідальності або затягувати процес. І таким чином адвокат Ліфлянчик тут представлений просто як людина, яка виконує свою роботу і е, представляє інтереси особи. В такому разі порушення не буде. Хоча е, текст, звісно, не буде таким смачним, тому що тут немає якоїсь трагедії, да, щоб, ну, драматургії для того, щоб от, про адвоката було цікаво дивитись чи е, читати. Тому от, от приблизно так буде в медіа.
Пане Станіславе, ну, по-перше, дякую, що прямо на такому яскравому прикладі розібрали ситуацію, зрозуміло, як то кажуть, по всім поличкам порозкладували все. Вам дякую за те, що були з нами на зв'язку, що пояснили особливості цього закону, для навіщо він був прийнятий і фактично яким чином нам, журналістам, та й суспільству, і журналістам-розслідувачам, блогерам, інфлюенсерам потрібно перестати навішувати ярлики, а якщо ви готові подавати чисту, правдиву, об'єктивну інформацію, welcome, це можливо завжди. Україна була і є, і буде демократичною державою. З нами на зв'язку був Станіслав Ліфлянчик, експерт з питань права, телеведучий. Запрошуємо ще, будуть приводи зустрітися. В студії працювала Світлана Кушнір, ви були на каналі «Intervizor». Лайк, підписка, коментар обов'язкові. А ми з вами ще обов'язково побачимося.